Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, 20 січня, так, Трамп заступив на посаду. Всі чекали чогось незвичного, чогось особливого, але хорошого. Так, від нього. Навіть в Україні чекали. Ну, зараз скільки там, півтора місяці пройшло. Так, сьогодні. Півтора місяці з часу вступу Трампа на посаду. Щоденні твіти, щоденні виступи, то там, то сям, щоденні заяви, щоденні скандали, щоденні демонстрації. Результат нуль. Так. Я вважаю, що це суцільний блеф від Трампа і компанії. Що таке блеф? Ну, не буду пояснювати своїми словами, а візьмемо з української Вікіпедії. Картянський термін, один з тактичних прийомів гри в покер, сутність якого у збільшенні ставки при слабкій грі з метою психологічного тиску на супротивника. Блефуючи, гравець намагається змусити інших гравців відмовитися від подальших торгів і виграти, не розкриваючи карти. Він ризикує, оскільки супротивник може або мати сильну карту, або не повірити і зрівняти ставки, домагаючись відкриття карт. Ну ось, як на мене, то те, що відбувається нині, це просто класичний блеф. Тобто, якщо противник так піддається цьому психологічному тиску, ну просто балаканини, заяв, погроз, сварок там і все таке останнє, то Трамп виграє. Якщо він не піддається цьому психологічному тиску і вимагає так розкрити карти, так, то тоді виявляється, що у Трампа то нічого немає. Ну, подивіться, як з Канадою. Це ж все почалося, це ж блеф класичний.
Не піддалася Канада. Не піддалася. І все, карти розкриті, а там нічого нема. Далі. Тиск на Данію. Те саме. Данія не піддалася цьому блефу Трампа. Розкриті карти, там нічого немає. Ну і так далі. Ну, у всьому іншому, подивіться, а з Україною хіба не те саме? Оці всі рідкоземельні метали, так. Це ж класичний блеф. Так. Ніяких гарантій, коли справа про те заходить, відкрий карти свої, покажи, що ти можеш запропонувати за ці рідкоземельні метали. Що ти можеш, які гарантії безпеки? А він каже: ні, хай гарантії безпеки, я буду отримувати рідкоземельні метали, а гарантії безпеки хай Європа надає. От коли відкриваються карти, так, то ми бачимо, що під цим нічого немає. Нічого немає. Це класичний блеф. І що б ми з вами не взяли, ну я не знаю, щоб він міг інакше грати. Цей гравець у покер. Не знаю, він, напевно, дуже полюбляє покер. Можливо, так, можливо, ні. Але блефувати – це просто його сутність, єство цієї людини. Він постійно блефує. І тому, коли граєш із цим чоловіком, треба від нього не піддаватися на його психологічний тиск, так, і вимагати відкриття карт. Коли карти відкриваються, ми бачимо, що у нього на руках нічого немає. Наприклад, це дуже добре розуміє Путін. Так, що у Трампа, за словами, нічого немає. Карти в нього близькі до нуля.